Усім привіт! Нарешті докінчив я кухонний стіл. Все не було часу. В попередньому відео я показував, як я роблю зв'язку просту цього стола. От тепер закінчив, не було часу показувати, як я роблю плаху або стільницю, хто як каже. Роблю на зуби, на зрощування. Довжина плахи 1,20 м, ширина на 70, висота стола 73 см. Матеріал смерека, морилка, колір навіть не пам'ятаю, по-моєму, горіховий. Покритий раз порозаповнювачем і два рази масляним лаком PF 170. Не знаю, чи буде добре видно якість лаковки. Лакувався пензликом. Якість, кажу, дуже хороша. Є у нас такі майстри, що і пульверизатором гірше лакують. Ось роблю такий я овал. Ось так виходить столик у загальному плані. Кріплю я плаху на 6 кутників. Ось таким чином. От видно, напевно. Тут один кутник, з того боку так само. Посередині на царгу. Один кутник тут, з іншого боку в цьому місці. Щоб плаху не скривило, коли буде перепад температури на кухні, наприклад. Ось так. Так як показував в тому відео попередньому. Ось тут я прорізаю на 7 см. Цю царгу даю сюди, а ось цю поперечку я вже зарізаю ось цій царзі пів на пів з цією і кріплю до ніжки саморізами сюди. І там, і там воно тримається. Конструкція надійна. Роблю десь років 7-8, ще ні разу не підводила. Люди задоволені. Ось такий вийшов столик. Дякую за перегляд. На все добре.